Слава Ісусу Христу! Ми в Сіверську. Те, що нас просили місцеві люди тут, в Сіверську, вони найбільше просили: ми хочемо борщу.
То як буряк, морковка, капуста, картопля, борщ.
Я так пам'ятаю історію з чотирнадцятого року, коли ми їздили під Маріуполь і готували борщ для наших захисників. Мені здається, що в цьому є певен, певна ідентичність також того, що для нас важливе. Важливе це цих людей, які два роки живуть без світла, без газу, привезти їм ліки. Це основне, що можемо також привезти їм ліхтарики, засоби гігієни, все те, що, чого вони потребують. Але основне, просили борщ.
І дякуємо велике-велике людям, які собрали ці речі, продукти, що вони нас не забувають в таку тяжку хвилинку.
Ой, дуже дякуємо вам за все.
Що сталося?
Да, прилет. Женщина у нас погибла рядом у нас под.
І вона тільки вийшла, і тут і долі секунди.